Вітаю всіх грибників, ви на каналі Селянин. Ми в лісі, пройшов трошки корчиками. Прийшов до того місця, де я залишив квочку грифолу кучеряву. Вчора я її прикрив. Вона була маленька, як кулачок. На сьогодні вона, подивіться, яка вже велика. Була як кулачок, стала як два. Ну і тут недалеко я замітив ще одну, яка виросла буквально за ніч. Зараз перебіжимо до неї. Ось тут вона. Невеличка така, але прикольненька, гарненька. Вже яка є. Так що, друзі, починаємо сьогоднішній похід. Надіємося, що щось знайдемо, тому що був дощик цієї ночі, досить такий немаленький. Подивимося, що змінилося в лісі. Грибиків стає все менше та менше. Але, можливо, зараз пройдемося, трошки пробіжимося місцями, подивимося, що є, де є і що зможемо знайти. Так що сідайте зручно, вам всім приємного перегляду і погнали разом шукати білі гриби. Перший грибик білий. Ага. Гарний. А ще далі від дощика крапельки на шапочки тримаються. В лісі волого дуже. Ну, дуже приємно ходити легко. Чисте повітря, такий відпар від землі, вологість. Ну, запах дуже приємний. Таке чудове місце гриб вибрав. Прям, ну, прям незамітно сидить, так? Оп. І такий красивий. Чиста площадочка. М-м-м. І заросше дерево, дивіться, як мохом обросло. Ах. Щоб тепло було на зиму. А ось красені ми забираємо чистесенько, бачите, такий білосніжний, білосніжний. Гарнющий зелений мох, такий мокрий. І тут такий красень гриб. Прямо в мохові. Але дивіться, який м'ягонький, дивіться. Слухайте. Його, напевно, він звуки создає.
Хм. Да. Все ми зрозуміли з цим грибом, що у нього корінчика всередині немає. Позбираємо трішки сироїжок. Хороші. Фіолетові. Та ціла сім'я їх. Тепер голубінок у нас дуже багато є по всьому лісі. Люди масивно збирають їх. Якщо десь зайти в корчі, на бережки і арки якісь, то там взагалі дуже багато. Тут дивіться, скільки тут. Корінчики відрізаємо, потім коли прожарюється, відрізаєш ще має так корінчик попри шапочку. Тому що корінчики дуже-дуже смачні. Ну і переважно вони чисті, як бачите. Дерево цього вже на якусь зажарку хватає. Походив я тут корчами. Я замітив в березах прям гриба. Так як у нас дуже багато таких сироїжок, дуже легко запутатися, тому що гриб практично таких же самих кольорів. Ну, грибик чистенький. Масивна така блінчикова шапка. Ну і тут дивіться, береза в мене. Забираємо гарний гриб. Знову дерево в мохові і знову гриб в дереві. Дуже гарний. Слухай, такий звук там. О! Був великий туди. І такий, де він аж виліз? З якої дирки? Да, подивіться, який чистенький, чистоплотний. Ну це свіжий гриб. Він досить такий, ну молодий. Він навіть не то, що переросток, він прям молодий, хоча у нього шапочка вже така до великих. Ну дуже хороший, крепкий гриб. Його там ще залишилося. Може сантиметрів шість-сім кореня. Ну нічого, забираємо його. Дивовижне місце. Знову мій зрубаний дуб. Стільки не прийдуть, тільки тут є гриби. Дивіться, знову є. Ви замітили, що всі гриби переважно іменно біля моху. От пеньки, дерева, де мох. Невже їм мало вологості. Дощі йшли дуже сильні.
І вони все рівно тут появляються. Чи щось у них інше. Просто люблять, можливо. Так, ти ще козарика замітив. Ну, гарно, все молоде. Все свіженьке. Ось так гриби пропадають. Бачите, ніхто не зайшов сюди, ніхто не пройшов. І гриб просто спліснів. І все. Скоро його тут не буде. Ну, звичайно, воно добре, тому що будуть розмножуватися, але його ніхто не забрав. Місце тут дуже хороше, колись тут трубка пройшла, як бачите, тут дерев полишали, покидали просто в дорозі. Копчики порізані. І все сидить, гниє. Ну і місце вони тут спортили трішки, ну за років п'ять тут почало вже відновлюватися. Знову гриби тут почали бути. Оцього грибика я також тут знайшов перше. Чуть впереді минулих відео я теж тут знаходив декілька грибів. Тут впереді ми за цим деревом. Тому будемо чекати зараз осінні гриби вже. Вони крепкі будуть, гарніші, коричневі темні. Ох, в лісі вже ожини є. Даже мухорички їдять, бачу. Дуже солодкі. Прям дуже-дуже. Ну я тут пару штук з'їв. Потім розвертаю голову так трішки у бік. В дорогу. А тут мені подарочок такий посеред дороги. Розумієте, да? Дорога. Тут вирубка. Ну і центральна дорога йде тут. Машинами їдуть. І гриб прямо в дорозі. Ой. Обірвався трішки. Ой, який гарний. Угу, чистенький. Свіжий коричневий грибик. Красота. Просто красота. Де я присів. <laughs> Ой, яка красеня.
Ха. Ах, який звук! Ох, який гриб! І дивіться, та же дорога. Та же дорога. Іду так звідти з долини і замічаю, як він стоїть. Як він чекає. Ви тут, ну що, дивіться, яка шапка просто. Дуже гарний гриб. А ніжка твердюща, твердюща. Гарний трофей на сьогодні. Забираємо його, вкладемо до компанії. Тільки що вітер вламав дерево. Представляєте? Я надіюсь, було чути. Буквально метрів десь тридцять тут від переді мною, впереді. А вітер просто дує сильний поверху. На берегах тут. Да. Добре, що я не дійшов ще. Ви щось замічаєте? А ну, експерти. Що виднося? Я надіюсь, ви бачите те, що є, да? Подивіться, як гриб росте. Шапка вниз, корінь в землю. Опа. Непогано. А це він поріс. Ходжу я тут з місця на місце. Передивляюся, де що є. Поки нічого немає. Але зато у нас, дивіться, вже більше половини відра грибів. Є сироїжки, козарики у нас брав трішки. Ну і грибиків біленьких є. Небагато, але є. Десь корчами, де не пройшли, не прозбирали. Але, бачите, попадаються. Зараз ще таких бойових декілька місць хочу пройти, де, де вони ростуть дуже часто. І тоді вже будемо дивитися, куди нам здвинутися, чи, чи піти десь на світлі сонячні площадки, чи піти по корчах. Зараз будемо дивитися. Тому що по корчах можна ще і сироїжок, ну, голубиночок назбирати. А по площадках можна назбирати ще грибів. Тому треба зараз оприділитися і туди піти. Пішов по інтуїції і зайшов в ожелниче. В ожелничі я знайшов гриба одного і одного тому впереді в ожелничі захований.
Дивіться, які красиві. Колись тут, ну, минулими роками в цьому жилничі воно було більше. І тут була одна стежечка, аж така з краєчку. То в цьому жилничі я десятками знаходив грибів. Були коричневі темні вони. Тепер вони ще світленькі, можливо, ще й будуть зараз на осінь. Вони там осінні переважно тут. Вони так, що росли прямо у тих корчах, ось туди прямо. І вправо ось тут понад берег. Це їхній така, ну, такий кут. Прям оця жилнича до дерева туди і вправо над яр. Отут дуже багато можна було назбирати. Ну, поки що, бачите, є два. Це вже дуже добре, що не задурно прийшлося сюди. Ось що не очікував, то це не очікував знайти от такого біленького гриба. <laughs> Дивіться, скрізь лісова ожина. Дуже солодка тепер. Смачна. Я скрізь десь ходжу, тут потрошки збираю, збираю. Дивіться. Ням-ням-ням. І грибик. Грибик. Білесенький. Ой! Замітив я сироїжки, думаю, ну йду візьму. Сироїжки хороші. О, свіженькі. Да. Зігнувся за сироїжку. Хо-хо. Да. Да, шановні. Ми замітили гарного гриба. В корчах. Представляєте, що чекало? Я вже направився в сторону дому, тому що обійшов там, так, по суті, там люди перейшли все, перерізали всі сироїжки, гриби, все позбивали, коротше, пустота. А вже йдеш додому і попадається ось таке.
Непоганий такий коричневий гриб, правда? Подивіться, який тут знову змішаний ліс у нас. Буки, граби, тополі, ліщина. І такі гриби знаходяться прямо між ними. Ось така красота тепер. Вийшов на поле з лісу, аж очам непривично. Так світло, світло. Вітерець провіває. Ми назбирали чуть-чуть менше повного відра. Знайшли багато грибиків, знайшли багато сироїжок. Сьогодні похід, ну прям дуже, дуже прекрасний просто. Я задоволений. Ну і надіюсь, що вам все сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І зустрінемося скоро в новому відео на нових пошуках білих грибів у Прикарпатті. Пока-пока.